Всім привіт! Мене звати Іра, і я веду науково-популярний блог українською, в якому вивчаю та розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології та інших наук можна жити краще, ефективніше і щасливіше. Сьогодні ми будемо з вами зламувати код харизми, дізнаємось, чи взагалі можна якось винайти в собі харизму і стати харизматичним, якщо ти ніколи таким не був, і чи може умовний інтроверт стати харизматичною людиною. Додивіться це відео до кінця. Якщо я зараз вас попрошу назвати приклади харизматичних людей, то впевнена, ви легко впораєтесь з цим завданням. Це ті самі магнетичні особи, з якими один раз поговоривши або послухавши їх, одразу проникаєшся до них якоюсь симпатією і теплом. І хочеться обов'язково зустрітись з ними ще. Або якщо це мова про якусь знаменитість або блогера, хочеться одразу передивитись всі їх інтерв'ю, всі відео, дізнатися якомога більше. У нас у суспільстві прийнято вважати харизматичних людей людьми з якимсь небесним даром, яким просто пощастило народитись відкритими, смішними і, з якогось боку це правда, тому що деякі риси, які притаманні харизматичним людям, вони дійсно передаються просто генетично. Такі риси, як відкритість до нового, активність, ваш природній рівень окситоцину, наприклад, впливає на те, наскільки ви взагалі люб'язна людина. Тож, чи є харизма вродженою? Або, точніше буде сказати навіть, чи приречені деякі з нас вічно відчувати себе нудними і нецікавими? Чи можна щось з цим зробити? Є одне питання, на яке я наткнулась, поки готувала це відео, і воно мені дуже сподобалось. Чи бачили ви колись нехаризматичних дітей? Звісно, є діти з якимсь особливим рівнем артистизму і чарівності, але в цілому у віці 2-4 років всі вони якісь цікаві, своєрідні. Вчені дослідники все-таки виявили, що харизма не є якоюсь вродженою якістю, а просто набором конкретних навичок, які ми можемо вдосконалювати. Тобто харизма в більшості це просто навчена поведінка. Так, звісно, у когось можуть бути вроджені риси, які просто допомагають і з набуттям життєвого досвіду вони розвиваються. А може бути навпаки, хтось народився з рисами для харизми, але життєвий досвід звів їх на нівець. Але, щоб ви розуміли, є навіть дослідження, де у лабораторних умовах вчені підвищували або знижували рівень харизматичності людей, просто допомагаючи їм освоїти деякі навички. Тому харизма не вроджена, це просто навичка, а якщо точніше, набір деяких навичок, якими ми з вами можемо навчитись, і про деякі з них я вам сьогодні розповім. Як стати харизматичною людиною? Справа в тому, що більшість проблем людей, які хочуть стати цікавими і харизматичними, полягає в тому, що вони взагалі неправильно розуміють, що таке харизма.
А харизма – це особлива якість, якою володіють деякі люди, яка дозволяє їм спілкуватись з іншими та надихати їх на глибокому емоційному рівні. Ще раз, спілкуватись з іншими і надихати їх на глибокому емоційному рівні. Секрет харизми в тому, що вона не про вас, а про те, як ви змушуєте почуватись інших людей з вами. Часто секрет харизматичних людей не в тому, що люди вважають їх класними, а в тому, що вони змушують цих інших людей вважати класними себе і почувати себе класними. Коли хтось змушує нас щиро почуватись класним, почувати себе комфортно, відчувати позитивні емоції, то нам приємно спілкуватися з цією людиною і ми хочемо ще. І ось вам відповідь на питання, чи може умовний інтроверт бути харизматичним? Звісно, що може. Є дуже багато відомих знаменитостей інтровертів, яких ми вважаємо неймовірно харизматичними. Тому що харизма полягає не в комунікабельності чи гучності. Це про можливість спілкуватися з іншими та змушувати їх почуватись комфортно. Інтроверти для цього ж можуть використовувати свою природню здатність слухати, вести розмови на якомусь глибокому рівні. Тож давайте перейдемо до конкретики. 5 звичок, які зроблять вас харизматичною і цікавою людиною. По-перше, як виявилось, щоб бути харизматичним, мало просто бути цікавим або цікавитись чимось і щось цікаве розповідати. З усіх досліджень про харизму мені найбільше сподобалось дослідження Принстонського університету, яке показало, що дуже надзвичайно харизматичні люди зазвичай мають ідеальне поєднання двох рис. Ці риси – це якраз і є те, чому харизматичні люди такі унікальні і чому ми всі їх так любимо. Тож, щоб бути надзвичайно харизматичним, щоб бути переконливим, щоб захоплювати, ви повинні мати ідеальне поєднання тепла та компетентності. Тож наша перша звичка – це дотримуватись ідеального балансу компетентності і тепла в спілкуванні з іншими. Дві речі, які вам слід показати своєю поведінкою. Так, ти можеш мені довіряти, і так, ти можеш на мене покластись. Харизматичні особистості здатні випромінювати справжнє відчуття тепла, дружелюбності, близькості, але водночас вони цікаві та впевнені в своїх силах та компетентності. Розумні люди дуже часто роблять помилку, вважаючи себе всекомпетентними. Вони розкидаються фактами направо і наліво. Вони намагаються вразити вас своєю кількістю знань, фактів, статистики, даних, але вони сприймаються холодними. З іншого боку, є люди, які відчуваються дуже теплими і приємними, але в них немає цього балансу з точки зору компетентності. Вони всі дуже симпатичні, дуже дружелюбні, їх люблять, але перебивають, наприклад. Їм кажуть, що їх не сприймають серйозно, що вони не заслуговують довіри. Люди навіть швидко забувають їх після зустрічі. Тому проблема більшості людей, які вважають нехаризматичними, в цьому дисбалансі між теплотою і компетентністю. І потрібно вчитись своєю розмовою, своєю подачею Ідеально балансувати між цими двома рисами. Друга звичка – заохочуйте людей до саморозкриття. Ставте глибокі питання, які скеровують інших поділитись інформацією про себе. Пам'ятаєте, в своєму відео про те, як наш мозок закохується, я вам розповідала про магічний список з 36 питань, які вивчали дослідники, і коли вони брали пари незнайомців, і ці незнайомці задавали один одному по черзі ці питання, відповідали, то дуже велика кількість цих людей закохувались один в одного, а деякі навіть одружувались після. Головний секрет цих питань був в тому, що вони дозволяли кожному в цій парі розкритись глибше і розповісти щось вразливе, що створювало між незнайомцями відчуття довіри. Дослідження показують, що люди дуже люблять просто неймовірно говорити про самих себе. Я впевнена, що ви і так, в принципі, це розуміли. Але дослідники з Гарварду ще й виявили, що коли люди говорять про себе, то в їхньому мозку надміру активується центр задоволення. Наш мозок просто налаштований на те, щоб отримувати задоволення від обміну інформації про себе. І відповідно, коли ви змушуєте людину в розмові з собою відкриватись більше, їй більше подобається з вами розмовляти і більше подобаєтесь ви. Окрім того, соціальні психологи виявили, що люди, які ставлять багато запитань, сприймаються іншими людьми як більш симпатичні. Звичка 3. Використовуйте ефект Бенджаміна Франкліна. Ви точно чули про таке поняття, як когнітивний дисонанс. Це фантастичний науковий спосіб описати те, що коїться з нами, коли наші дії не збігаються з нашими переконаннями. Коли думки людей не збігаються з тим, що вони насправді роблять, це викликає стрес. Щоб позбутися цього стресу, вони змінюють свої думки відповідно до своєї поведінки. Бенджамін Франклін успішно використовував когнітивний дисонанс ще до того, як він став крутим, а сам дисонанс отримав свою назву. І використовував він цю ідею в особистих стосунках. Він часто просив людей допомогти йому або дати пораду. У свою чергу люди починали його любити, тому що мозок підказував їм, що якщо вони роблять для якоїсь людини щось хороше і допомагають їй, значить, ймовірно, ця людина їм подобається. Звучить не зовсім логічно, але це дійсно працює. Це ще одна помилка нехаризматичних людей. Їм часто ніяково попросити когось про допомогу чи пораду, і вони думають, що таким чином вони стають тягарем і починають дратувати інших людей. Але це працює рівно навпаки. Харизматичні люди, які вільно почуваються і розслаблені, легко можуть попросити комусь принести, будь ласка, склянку води або кави, або дати їм якусь пораду, чи дати їм свою думку у відповідь на якусь ситуацію. Четверте. Пізнайте себе і будьте собою в своєму середовищі. У книзі Джеймса Кліра є таке правило: грай у гру, в якій шанси на твоєму боці. Є ситуації і умови, в яких вам простіше бути харизматичними і цікавими для людей. Дві різних людини можуть вважатись харизматичними, працюючи В одній і тій самій великій компанії. Але одна, наприклад, проявляє це, виступаючи на масових зібраннях, а інша на офісній кухні, віч-навіч з кожним іншим працівником. Одна це може робити через гумор, жарти, а інша через геніальні ідеї і вміння їх красиво подати. Люди, які не розуміють це в собі, намагаються стати харизматичними шляхом того, що вони копіюють чиюсь іншу манеру. Наприклад, мій колега Володя класно жартує і його всі люблять, тому я, мабуть, також буду намагатись жартувати, а потім в мене не вийде, і я подумаю, що мене всі зненавидять, і моя самооцінка впаде. Це замкнуте коло. Теоретично ви можете розвинути в собі будь-що, і почуття гумору, як у Володі, також. Однак на практиці ви з більшою ймовірністю насолоджуватиметеся тим, що вам дається легше. Обираєте правильний спосіб самовираження, і успіх обов'язково прийде до вас. Обираєте неправильний, і ваше життя стає просто боротьбою. Харизматична особистість, як правило, чітко розуміє ситуації в житті, коли вона почувається найбільш розслаблено і природньо, а також випадки і події, коли їй просто простіше проявляти себе. П'яте. Заведіть собі звичку говорити те, про що ви думаєте. Ще одна проблема нехаризматичних людей – це те, що вони настільки намагаються всім сподобатись, під всіх підлаштуватись під якісь суспільні правила, що стають просто ніякими. Недаром кажу, що найцікавіші люди і люди там без неврозів, вигорань і апатії – це ті люди, які думають, кажуть і роблять одне і те ж. Люди, які ніщо не заперечують і ні з чим не погоджуються, сприймаються просто нудними. І коли я кажу, що потрібно завести собі звичку казати те, про що ти думаєш, і виражати свою думку, я маю на увазі, що це саме звичка, тобто вона починається із зусиль, і з часом, з кожним разом стає для вас все природнішою і простішою. Звісно, виражати свою думку на початку страшно, і не думайте, що вам це ідеально вдасться з першого разу, що ви так природньо скажете, і всі оцінять те, що ви тільки що сказали. Але як будь-яка звичка і розширення зони комфорту, чим частіше ви будете це робити, тим легше вам буде це вдаватись і тим більше успіху ви в цьому будете досягати. Якщо у вас є така риса, що ви, наприклад, боїтесь виражати свою думку або боїтесь визнавати, що ви чогось не знаєте, то швидше за все ви робите це по деякій причині. І швидше за все ця причина в тому, що ви таким чином просто захищаєте свою самооцінку, тому що ви вважаєте, що ви будете правильним і цінним, і вас всі будуть любити лише якщо ви будете дотримуватись яких правил, не будете нікого дратувати, будете говорити тільки якісь правильні речі, а не тому, що ви просто цінні базово як особистість. Взагалі, якщо опустити всі спроби і способи стати харизматичним по типу жартувати, бути активним, задавати більше питань, бути дружелюбним, то Харизма починається зовсім з іншого. Вона починається з чіткого відчуття, що зі мною все добре і мене люблять. І це ідеальний шанс нагадати вам, що в мене все ще проходить набір на мій курс «Самоцінність плюс автентичність», який я розробляю в партнерстві з психологинею, з членом Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії Валерією Лісовою. Якщо ви особливо впізнали себе в останніх двох пунктах, і вам здається, що ви взагалі не розумієте, який ви, які ваші сильні сторони, і намагаючись стати більш цікавою людиною, ви частіше наслідуєте інших, і що ця стратегія вас в більшості лише дратує і виснажує, тому що в цілому то це не ваше, то я думаю, що цей курс – це саме те, що вам потрібно і те, що вам допоможе. Якщо ви боїтесь виражати свою думку, зробити помилку, мати якусь невдачу, або ви боїтесь і негативно сильно сприймаєте критику інших людей, і в цілому відчуваєте, що вам не вистачає якоїсь здорової, стабільної самооцінки, і ви хочете її підвищити, то це саме те, що ми будемо робити на нашому курсі. І так, я сказала, що ми будемо саме це робити, а не те, що ми будемо про це розповідати з психологом, тому що ми будемо давати масу спеціальних психологічних практик і завдань, які буквально будуть переналаштовувати ваш мозок і будувати стабільну самоцінність, стабільну самооцінку, будуть спеціальні практики, щоб дізнатись, хто ви, який ви, які ваші сильні сторони. Я нагадаю, що якщо ви все ще сумніваєтесь, чи потрібна вам самоцінність і це ваше, то подивіться моє попереднє відео, воно якраз про це. А якщо не сумніваєтесь або вже хочете дізнатись деталі, то курс починається від 1299 гривень, якщо я не помиляюсь. Переходьте по посиланню під цим відео, там є наш сайт, і можете почитати всі деталі і одразу до нас приєднатися. Дуже чекаю вас на цьому курсі. А на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео, і ще побачимось!